Зупинилися на крок до фіналу п'ятеро гравців команди «Кардинал-Рівне» повернулися з Хорватії, де проходив юнацький чемпіонат Європи з футзалу. Рівненські вихованці були в складі збірної України U-19. Вони змогли дійти до півфіналу змагань, але за крок до мрії поступилися одноліткам з Іспанії. Хлопці вже повернулися до Рівного і провели тренування.
Similar here. Oh, now they're two against one. Oh, what a finish!
Ось так гравці збірної України з футзалу U-19 радіють зрівняному рахунку у півфіналі проти Іспанії. Та вже за кілька хвилин синьо-жовті пропускають втретє і програють за крок до фіналу.
Yellow shirts just looking at it, squeak through.
В складі нашої збірної виступають 5 гравців рівненського «Кардиналу», які тепер повернулися додому і спробують допомогти своїй команді вже у внутрішньому чемпіонаті.
В «Кардиналі» вже дорослий футзал, це зовсім інший рівень, але на чемпіонаті Європи були іспанці та португальці, які, я так скажу, набагато сильніші, було сложніше з ними грати. Це великий досвід, ми добули багато чого хорошого, так і тактично, і дивилися, як грати проти сильних команд. Це, звісно, це юнацький, тільки нам по 18-19 років, це ще прийде, кожен має використовувати цей шанс.
Окрім капітана Дмитра Скипчика, з рівненських вихованців за збірну грали Вадим Тютюрай, Дмитро Дяченко, Костянтин Рафальський та Максим Малиновський. Останній відзначився на Євро 4 голами і став другим у бомбардирських перегонах, але повернувся до Рівного засмученим.
Враження більше негативні, я вам скажу, чим позитивні, бо неприємно 2 роки підряд вилітати за крок до фіналу. Того року з минулою збірною вилетіли в полуфіналі проти португалів, програли 4-1, цього року проти Іспанії. Ну, неприємно вилітати. Ніби граєш непогано, але все рівно чогось не вистачає і залишаєшся ні з чим.
Через відсутність рівнян на Євро та травму основного голкіпера Асоціація футзалу України дозволила «Кардиналу» перенести стартові матчі в екстралізі.
Як показали матчі на Євро, що вони були основними гравцями команди. Тому для нас вони вже повноцінні гравці, основні гравці, і те, що вони показували в попередньому сезоні, я думаю, не буде збавляти обертів і так само залишатися основними гравцями команди «Кардинал».
Для 19-річних кардиналівців це був останній виклик до юнацької збірної України. Тепер хлопці проявлятимуть себе на дорослому рівні в українському чемпіонаті. Рівненський клуб стартує в екстралізі 23 вересня. До цього рівняни ще зіграють на товариському турнірі у Луцьку. Ілля Томашевський, новини Рівного.